На зв'язку, та це демо-відео на один з нових, але вже моїх найулюбленіших інтерактивів для весілля, який називається ПЗН – питання за номінаціями. Але як таких номінацій тут не буде, зараз ви зрозумієте чому. Цей інтерактив дуже легко та дуже круто персоналізується, він дуже круто знайомить гостей та вмикає гостей для того, щоб з вами поспілкуватися на початку весілля. Наприклад, я його завжди використовую ну, там, у перших 2 годинах, напевно, весілля. Як це все працює? Дивіться. Натискаючи праворуч, у вас з'являється ось такий слайд. Я це демо записую на тому інтерактиві, який я проводив. Це готовий інтерактив з мого весілля. Дивіться, знизу з'являється категорія, якийсь факт, який точно про одного з гостей, який присутній на весіллі. Ці факти вам прописують ваші молодята, якісь цікаві факти. У кого найбільша кількість підписників Інста? Тобто ми спілкуємося з гостями, хтось говорить, та в мене там, наприклад, не знаю, там, ну, є в нас там Валера, в нього там 70 тисяч підписників. Ми з ним спілкуємося, тобто кожен цей факт – це для вас гачок на сторітелінг, щоб ви поспілкувалися з гостем, що та як. Та потім, одразу натискаючи праворуч, з'являється якесь загальне питання про молодят. Скільки разів молодята були у ресторанах з зіркою Мішлен? Він там щось відповідає, наприклад, 3 рази. Та ми йдемо до молодят, запитуємо, вони кажуть, ні, 4, та знов щось розповідають. Чим цікавіші факти про гостей та цікаві питання, тим інтерактив проходить цікавіше. Але я вам раджу обов'язково не затягувати тут сторітелінг, тому що тоді динаміка вона просто просаджується, тому ви повинні робити все дуже швидко. Тобто швидко поспілкувалися, до кого відноситься факт, який з'явився, потім питання, швидко поспілкувалися та переходимо до наступного слайду. Наприклад, разом з нареченим затримував грабіжників. Хто це такий? О, та це там ось той. Ми йдемо, знайомимося. Він говорить, там, мене звати Олег, так, це була ось така історія. Добре, трохи поспілкувалися, натискаємо праворуч. Скільки раундів у реп-батлі наречений пройшов на цей момент? Він там відповідає, ми йдемо до нареченого, запитуємо, правильно відповів або ні. Тобто це такий сторітелінговий інтерактив, основна мета якого це познайомити гостей та розбовтати їх на початку весілля. Тому дуже круто працює, всі слайди ви можете просто дублювати. Все це дуже легко редагується, як і розмір ось цієї плашки. Ви просто її виділяєте, робите більше, менше, ну, як ви бачите, ось тут вона менше. Та якщо ви не хочете персоналізувати цей інтерактив, ви можете прописати просто загальні якісь там факти. Найкрасивіший гість, наймолодший гість, той, хто встиг бахнути ще перед початком весілля, Той, хто летів до весілля там довше за всіх, наймудріший гість, там ще щось таке. Просто Олександр, будь-який Олександр. Є тут Олександр, є Олександр, круто, ви Олександр, йдемо до вас. Тобто якісь загальні такі критерії, по яким ви будете працювати. Питання теж ви можете персоналізувати, можете не персоналізувати. Наприклад, як ось тут, хто з молодят витрачає більше грошей. Тобто це не персоналізоване питання. Тому я дуже сподіваюся, що все зрозуміло, тому що інтерактив не складний, але дуже крута механіка, яка дуже легко вмикає ваших гостей. Та реалізувати можна у двох форматах, тобто або загальний, коли ми прописуємо з вами загальні категорії якісь та загальні питання, або персоналізований, коли молодята надають вам якісь цікаві факти про гостей, ви вписуєте їх. Там я не раджу робити більше, ніж 10, 10 це максимум. Робити там 7-8, ну окей, навіть 10. Робите 10 персоналізованих питань якихось, та працюємо. Дуже круто, дуже круто завжди вмикає. Я використовую його майже на кожному весіллі, та завжди ця ідея, вона подобається молодятам. Тому користуйтесь, друзі, ось такий інтерактив від проєкту UkrEvent на ваші весілля.